чотирнадцятий день лютого, субота, прямий етер Радіо ен ве. Шановне панство, дякую за те, що в цій порі ви перебуваєте разом з нами. Я називаюся Олег Білецький. Ну і традиційно найближчих дві години проведемо тут в одному товаристві. Маємо чотири великих теми до обговорення. Звичайно, стежимо за тим, що відбувається в режимі наживо. Йдеться мені про розмови в Мюнхені, я про них теж коротко зараз згадаю. Ну, але наша до вас нині пропозиція буде ось такою. Центр спеціального призначення «Омега» визволив бійця, який майже місяць був у російській неволі. Унікальною операцією розпочнемо цей етер, поговоримо за коротку мить, хоча, звичайно, звернемо увагу і на фронт, і на інші повідомлення. Потім процитуємо одного цікавого пана. Один дзвінок Китаю може зупинити російську війну в Україні. Власне, так вважає посол США при НАТО Меттью Уітакер. До його слів повернемося за двадцять п'ять хвилин і в наступній годині матимемо ще дві теми до обговорення. Навряд чи вдасться зреалізувати мирний план, вигідний для України і поганий для Росії, говорить Володимир Зеленський в інтерв'ю The Atlantic. Деталі цієї розмови проаналізуємо на початку наступної години. І на фінал ще одна тема – розмови з Марко Рубіо, Кіром Стармером та Марком Рютте, а також публічні виступи. Власне, так нині виглядатиме програма українського президента в Мюнхені. Звернемо на неї увагу наприкінці етеру, а так направду йдеться нам, звичайно, про Мюнхенську конференцію з безпеки. Просто зараз привітаюся з моїм і вашим першим гостем. Це є військовий аналітик Денис Попович. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Центр спеціального призначення «Омега», це Національна гвардія, на Покровському напрямку здійснив унікальну операцію, визволивши свого бійця, який двадцять сім днів перебував у російському полоні. Власне, це вже офіційне повідомлення від Це Ес Пе «Омега». Е, офіцер, спецпризначенець із позивним «Карат» вже прямує до Києва на лікування у зв'язку із отриманими пораненнями. Ну, ми не маємо багато деталей, ми маємо цей факт, і це, беззаперечно, чудовий, приємний, позитивний і правильний факт, так? Але якщо говорити про подібного роду операції, наскільки часто українське військо до такого вдається, якщо в цілому ми подивимося на практику від двадцять другого, а може навіть від дві тисячі чотирнадцятого року?
Я не так багато чув про цю операцію на кшталт такої, так? Я не так багато чув, так? То це не означає, що їх мало, але повідомляють про них небагато.
Угу.
Тому, в принципі, можна зробити висновок, що, скажімо так, планування такої операції, ну, це очевидний висновок, так, капітан очевидність фактично, але так чи інакше його варто зробити. Планування подібної операції – це дуже складно, от, і саме тому ми не так багато про це і чуємо.
Ну, разом з тим, так як я сказав, головне, що це доконаний факт, і вже ось цей боєць, він або прямує до Києва на момент публікації цього повідомлення, або, можливо, тут у столиці в шпиталі відповідному отримує необхідну е, медичну допомогу. Побажаємо йому всього найкращого і найшвидшого повернення до, до нормальності і до здоров'я, так? Е, вишколи, вишколи, про них давайте поговоримо. Група з десяти бійців Збройних сил України, використовуючи безпілотники на навчаннях, е, розгромила групу еквівалентну двом батальйонам військ НАТО. Про це пише американська газета The Wall Street Journal. Як вони уточнюють, в вишколах взяли участь, участь понад шістнадцять тисяч військовослужбовців з дванадцяти країн НАТО, які тренувалися разом із українськими фахівцями Б П Л А, зокрема й бійцями, відрядженими із зони бойових дій. Ну, слухайте, тут ми, звичайно, посилаємося на передовсім The Wall Street Journal. Приємно, без жодних сумнівів, але, по-перше, чи це в якійсь мірі там діагностує, скажімо, стан підготовки, стан кондиції військ НАТО? Чи це просто така точкова історія, яку не можна розглядати як, або там мультиплікувати, слухайте, на, на ціле військо?
Ну, я так само цю, цю статтю читав, яку ви зацитували щойно.
Угу.
І так само тут висновок очевидний. В рамках, скажімо так, тих доктрин, так, тих навчальних планів, тих моделей, які зараз існують в НАТО щодо військової підготовки, то цілком можливо, що рівень цієї військової підготовки в військах НАТО, різних країн НАТО, там, значить, де краще, де гірше, але цілком, цілком можливо, що він відповідає цим моделям, які зараз є в Альянсі, підготовчим моделям і моделям, значить, ведення бойових дій, які є для них традиційними. Але зараз війна отримала інші можливості, інші, значить, спрямування, інші вимоги, інші виклики, інші моделі. То те, що ми зараз побачили в цьому матеріалі, тобто те, що там описується, свідчить про те, що до сучасної війни з використанням дронів війська країн-членів НАТО не готові. І це теж однозначний висновок, який, на жаль, можна мультиплікувати, ну, майже на всі країни, значить, члени Альянсу, тому що ми пам'ятаємо, давайте ми згадаємо реакцію польських повітряних сил і взагалі повітряних сил Альянсу на, значить, вторгнення російських дронів на територію Польщі. Чим це закінчилося? Це закінчилося підняттям дороговартісних винищувачів, використанням дороговартісних типів озброєнь, авіаційних ракет вартістю, значить, понад мільйон доларів кожна одиниця, для того, щоб збити чотири дрони вартістю до п'ятдесяти тисяч. Причому більшість дронів впали на територію Польщі, тому що просто в них закінчилося пальне.
Цей випадок, плюс випадок те, що, значить, опублікувала The Wall Street Journal, на жаль, дозволяє зробити висновок те, що до сучасної війни з використанням Б П Л А різних типів, різного радіусу дії війська НАТО не готові. Ну і зараз їхнє завдання полягає в тому, щоб підвищити ступінь готовності саме до такого типу ведення війни.
Ну, можливо, в цьому є і позитивний елемент, так? Тобто, фактично, той досвід, який демонструє українське військо, і те технічне оснащення, яким володіє українське військо, це, це має стати, скажімо так, центральним інтересом військ НАТО, а, а ми з цього зможемо скористатися, хіба ні?
Так, безумовно, це вулиця з двостороннім рухом. Коли ми, скажімо так, критикуємо наших партнерів за їхню неготовність до сучасного ведення війни, ми повинні визнавати, що без їхньої допомоги ми б самі могли, не могли вести зараз війну. Тобто вони нам допомагають і фінансово, і матеріально, і політично, і так далі. Тобто це потрібно весь час про це пам'ятати і про це, значить, не забувати. Але це вулиця з двостороннім рухом, і ми так само повинні їм допомогти краще підготуватися до бойових дій. Ви згадували в підводці про Мюнхенську безпекову конференцію.
Мгм.
Я хочу нагадати, що в попередньому звіті до цієї конференції, який був опублікований, який є в відкритому доступі, російська загроза визнається як така. Визнається можливість Росії почати війну проти своїх сусідів, проти країн-членів НАТО. Ну от, і ми повинні допомогти нашим партнерам, передати їм наші знання, наші е, компетенції, наші, значить, напрацювання для того, щоб вони могли краще підготуватися до цих е, бойових дій.
Ну, але з того, що я розумію, знову ж таки, я тут буду апелювати до ось цієї епізодичності, та, тобто це один такий е, випадок, який може бути там діагнозом, який належить використовувати в спосіб конструктивний і їм, тобто партнерам, і нам, тобто носіям цього досвіду і цього устаткування. Це те, про що ми вище сказали. Але наскільки він є показовий, знову ж таки, з точки зору використання іншого озброєння, тому що в цих вишколах, ну, напевно, не використовувалися ракети е, ближчого чи дальнього, чи дальшого радіусу дії, якісь інші речі, які в реальній війні використовуються і які реально наші партнери у себе мають на, на балансі.
Ну, дивіться, ми можемо робити висновок, очевидно, це був елемент загальновійськового бою. Так, що написано в цьому матеріалі The Wall Street Journal? Там написано, що е, умовний противник, війська, значить, бригади тих країн, які наступали на от, е, цю українську групу, або групу за участю українських дронщиків, дронарів, вони не врахували тенденції, значить, сучасної війни. А тенденції сучасної війни кажуть про те, що дрони роблять поле бою прозорим абсолютно, повністю таким, що контролюється з повітря. Ну от, і е, ці от бригади, вони цього не врахували, розмістили техніку, намети, розташування у відкритій зоні і наразилися на удар цими дронами.
Тобто, я ще раз хочу повторити, очевидно, ці війська, вони діяли в тій парадигмі, яка зараз існує для країн-членів Альянсу, парадигмі ведення бойових дій. А вона нерелевантна з тим, що зараз відбувається реально на полі бою. Так, там можна підключити ракети, там можна підключити авіацію далекого радіусу дії, можна підключити стратегічні бомбардувальники, але це буде інший рівень ведення бойових дій. А так само можна підключити і ударні дрони, значить, з радіусом дії до, до, до двох тисяч кілометрів, і вибити ці стартові позиції П П О, і авіації, і е, ракетних комплексів до того, як вони взагалі зможуть почати відпрацьовувати. Тобто тут, може, ми зараз кажемо про конкретний випадок, і ми його аналізуємо.
Росіяни орієнтуються на такі конкретні випадки?
Так, безумовно, вони роблять висновки. Я думаю, що у них набагато більше інформації про ці навчання. Це було навчання Хеджхог, їжак, які відбулися минулого року. Я думаю, у них набагато більше навч... інформації, набагато більше висновків і набагато більше аналітики, які, яку вони вже, в принципі, проаналізували.
Ну, тобто, фактично можна зробити висновок про те, що ось цей е, виток е, у The Wall Street Journal, бо це вони публікують цю інформацію, це, може, не найкорисніша річ. Ми про це можемо говорити, звичайно, тому що своїм мовчанням тут в етері ми не, не прокрутимо час назад. Та, і цього...
Я, я вас, я вас, я вас переб'ю, це обоюдогостра річ, насправді, так?
В... Угу. Угу. Угу.
Це обоюдогостра річ. З одного боку, з одного боку, безумовно, Росія робить висновки. Глибокі висновки, я в цьому впевнений. А з другого боку, ну, це не означає, що не повинні робити висновки ми. Так само повинні їх зробити. І ми про них казали. Тобто, якщо ми маємо весь час пам'ятати про те, що без наших партнерів ми не змогли би протриматися так довго, і вони нам допомагають і фінансово, і зброю вони нам пересилали, і пересилають, і це продовжує відбуватися, то це, то це означає, що ми повинні, повинні відповісти добром на добро і дати можливість підготуватися до нових, значить, викликів, які зараз створює війна.
До речі, ось ця підготовка до викликів і Мюнхенська конференція з безпеки. Я тут не хочу входити в політичну складову, але чи ви відстежуєте ось цю так звану військову, так? Тому що е, обмін досвідом, і, і це не тільки з Україною, та Україна е, фактично є на лінії фронту, Україна практично і реально воює, на відміну від інших країн. Але це не заперечує комунікації поміж державами Альянсу. Ну, от з того, що я знаю, зараз Німеччина, наприклад, зацікавилася польськими крабами. І це досить таки непоганий показник. Тобто, фактично, це говорить і про якість того, що що вони продукують, і з огляду, зокрема, на використання цих крабів тут, на території України, але в цілому це теж певна така динаміка співпраці, військової співпраці поміж країнами Альянсу. Тобто це теж елемент розмов на цій конференції, так?
Так, безумовно, там відбувається обмін досвіду, і, і, і левова частка цього обміну відбувається, очевидно, з закритими дверима. Ми бачимо лише відкриті панелі, де звучать політичні заяви, заяви і від очільників і Франції Еммануеля Макрона, вчора можна було почути, і від е, Фрідріха Мерца. Всі вони спрямовані на користь України, але ну, нам потрібні дії, так? Ми бачимо дії з боку Німеччини. На Рамштайні це в тому числі звучало і з точки зору, значить, передачі нам ракет, ракет-перехоплювачів. Ми бачимо і дії стосовно Франції, це передача нам літаків «Міраж», і це передача нам керованих бомб, зокрема. Але більшість обміну, більшість обмінів цими думками, вони тривають, як правило, за закритими дверима.
Угу. Ну, так як я сказав, ми повернемося окремо, проаналізуємо те, що сьогодні там буде відбуватися. Це буде в наступній частині нашого етеру, в наступній годині, навіть я б сказав. Та е, зараз, е, окрім фронту, оцінки е, найближчої перспективи на фронті. Є заява від представників НАТО, вони говорять про те, що обвал українського фронту на Донеччині не станеться мінімум упродовж півтора року, а втрати росіян у війні проти України становитимуть, або вже зараз, точніше, становлять декілька сотень тисяч убитими. Це заява представника НАТО під час е, публічного брифінгу. Я не буду цитувати дослівно, тому що, по суті, я вже переказав те, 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 що він озвучив. Та? Але чи ви розумієте, на чому базуються ось ці прогнози і е, чи, чи мають вони практичне значення для нас?
Ну, вони, безумовно, мають практичне значення для нас. Якщо станеться обвал фронту, а що таке обвал фронту? Тобто це прорив російської армії на, принаймні, на оперативну глибину, там раптовий якийсь прорив на якому, на якійсь ділянці, е, і оточення наших військ, так, яке може призвести до оточення наших військ. А коли відбувається оточення наших військ, то ну, фронт починає складатися. Починають відступати інші частини, оскільки вони стають вразливими з флангів. І відбувається таке, знаєте, відкочування. Тут дуже схоже на те, що відбувалося з російськими військами. Хороший приклад в цьому сенсі. Те, що відбувалося з російськими військами на Харківщині в двадцять другому році. Це обвал фронту. От і оперативний успіх українських військ, який призвів до звільнення значних територій. Якщо таке станеться з нашого боку, то, безумовно, росіяни отримують, по-перше, військову перемогу. По-перше, вони зможуть досягнути розгрому частини українських військ, і нам дуже буде важко це поповнити, оскільки у нас резервів менше, ніж російської, ніж, ніж росіян. І, по-третє, це буде політичні плюси і значне підсилення, значне підсилення, значить, переговорної позиції російської сторони. Ну і плюс це відповідні удар по психології, як з точки зору і цивільного населення, так і з точки зору Збройних сил України. От що таке обвал фронту в практичному сенсі, до чого він може призвести.
Ну от, чи станеться він і на чому базуються оцінки наших партнерів на тому, що цього не відбудеться? Вони базуються на тих тенденціях, які зберігаються протягом минулих років. Тобто характер наступу російської армії і практичні досягнення, значить, від цього наступу, е, в залежності від того, скільки вони втратили людей при цьому, вони дають змогу стверджувати, що от такої ситуації, яку я вище описав, вона не станеться.
Поточна ситуація на фронті. Половина боєзіткнень за добу відбулася на Покровському і Гуляйпільському напрямках. Це випливає з ранкового зведення Генерального штабу. Я тут не буду всю статистику цитувати. Кожен охочий або охоча можуть знайти це в соціальних мережах, на, на офіційних каналах, скажімо так, Генерального штабу. Але тенденційно, якщо оцінювати і те, що відбувається на Сході, тобто Покровськ, і південь або південний схід, якщо хочете, Запорізька область.
Ну, зараз дуже багато про Запорізьку область кажуть. Е, причому почали це якраз росіяни робити, ці російські воєнкори. В напівзаблокованому телеграмі вони почали про це казати, що там відбувається контрнаступ української армії з проривами на глибину дванадцять-шістнадцять кілометрів. Якраз те, якраз майже те, про що ми казали, значить, у сенсі обвалу фронту.
Угу.
Ну, було, було, було б дуже класно сказати, що там справді росіян відбувається обвал фронту, нас, ну, і там масштабний контрнаступ з нашого боку, але, на жаль, цього сказати не можна. Це просування наших військ у тактичній зоні, інфільтрація, ну, відбувалася інфільтрація російської армії там в певні населені пункти, на певну глибину наших побудувань, так, і зараз ці інфільтраційні групи ліквідуються і зачищаються. Тобто це дії в тактичній зоні, вони безумовно успішні, вони безумовно в цьому сенсі дуже надихають, але казати про контрнаступ, ну, зараз передчасно дуже.
Я чув ці припущення про те, що ця вся історія, нібито з контрнаступом, вона теж частково походить від росіян, або навіть в значній мірі. Просто тому, що вони видавали бажане за дійсне, говорячи про те, що нібито вони контролюють певні території на, на теренах Запорізької області. Потім з'ясувалося, що це неправда, і для того, щоб не викривати себе самих, вони ніби розповіли ось цю історію про те, що ніби вони заходили, а потім їх відсунули назад. Чи це правда?
Ну, можна таке передбачити, але, знаєте, ну, яке це має значення, якщо навіть на рівні Генерального штабу е, Герасимова заявляється про захоплення міст, які не захоплені. Повертаємося до Куп'янська і Куп'янського вузлового. Історія з е, цим проривом на дванадцять-шістнадцять кілометрів, вона е, в цьому сенсі виходила від конкретної людини. Це Юрій Подоляка, до речі, українського походження, російський так званий воєнблогер.
Угу.
Він володіє таким вагомим телеграм-каналом, там на кілька мільйонів підписників, ну понад мільйон так точно, він почав про це писати першим і розігнав цю історію про контрнаступ. І він же ж почав розміщувати лінію бойового зіткнення так, як її насправді не, не, не було. Тобто він там на своїх малюнках поглинув значну, значний шмат російської, української території, значить, і розмістив лінію бойового зіткнення там, де ніколи і не було.
Ну, але на, ніби на, на користь росіян, правильно я розумію?
От, і...
Тобто до, домалював.
Так, да, безумовно, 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 домалював.
Угу, угу.
Тобто він включив, скажімо так, отам, де росіян там десь їх колись фіксували, десь вони були присутні, він уже вирішив, що це російська територія, отак скажімо. От, а загалом зараз відбувається якраз зачистка цих груп, які насправді просунулися і проникли, значить, вглиб української території, зачистка, ліквідація, відсування сірої зони. Тобто це дії української армії в тактичній зоні. Знову ж таки, хочу це повторити.
Щодо Покровська і околиць, яка там ситуація, чи вона змінюється? Бо знову ж таки, тут я посилаюсь на Генштаб, вони говорять, ми Запорізький відкоментували, та, Гуляйполе передовсім. А от е, Схід?
Ну, там не, не, не тільки Гуляйполе, там ще й на південь від Запоріжжя, від Запоріжжя обласного центру.
Угу, угу.
Там теж відбуваються подібні дії, які теж скорочують цю сіру зону. Це біля Степногірська, селище Приморське, пам'ятаєте, так? От там теж, теж, теж відбуваються оці от, е, заходи щодо зачистки фільтраційних груп.
Так, так, так.
І все це, на мій погляд, є е, значить, наслідком того, що росіянам відрубали Starlink. Бо інфільтраційні групи, вони ж великою мірою регулюються дронами, так? А дрони ці працювали в тому числі на Starlink. Все, порушиться управління, ми відразу отримуємо перевагу от навіть в таких от, в таких от, значить, діях. Стосовно Покровська та Мирнограда, на жаль, якщо прослідкувати ту ж мапу Deep State, починаючи від першого січня цього року, ми бачимо розширення червоної зони, що, власне, і дає змогу, значить, представникам Deep State, тим людям, які там працюють, стверджувати, що заявляти, що зараз ми є свідками останніх боїв за Покровськ та Мирноград. Це їхнє, я цитую Deep State в даному випадку. Я не буду робити таких висновків, так, але варто визнати, що росіяни все ж таки там продовжують поглинати ці населені пункти. Ну, от, бої за Покровськ та Мирноград в цілому тривають. І зараз ми, очевидно, головне завдання – це перемелити, перемелити, значить, знищити якнайбільше там цих російських військ, значить, для того, щоб позбавити їх наступального потенціалу. Ну, це, в принципі, є сутність взагалі стратегічної оборонної операції, яку ми зараз проводимо.
Ем, ви згадували вже про Starlink і про напівобмежений чи обмежений Telegram. Можна вже зараз, от з тим, як минув час, певний період, робити, бодай такі, знаєте, вступні попередні висновки щодо того, як це відбилося на росіянах? І по Starlink маю на увазі, і по Телеграму.
Так от відбилися ж на Запоріжжі.
Угу.
Я ж про це казав. Один із варіантів того, ну це так, це є наслідки того, що їм відрубали Starlink, вони зараз не можуть повноцінно керувати своїми інфільтраційними групами, значить, на передньому краї.
То це прямий наслідок фактично, так?
Там, там, куди вони прориваються. Відповідно, це Starlink. Ну, зараз кажуть, що вони намагаються бити молніями по нашій, нашій логістиці, тобто максимально нівелювати, значить, відсутність Starlink в плані цих ударів по глибині нашого тилу, по нашій логістиці, в глибині наших, значить, позицій. Але, ну, знову ж таки, було таке, була така інформація, що кількість цих ударів теж знизилася. Стосовно Телеграму, ну там Телеграм – це теж істерика в них є. Вони ж хочуть замінити Телеграм, не вони хочуть, а їм, значить, хочеться нав'язати, значить, російська влада. Замінити Телеграм на Макс. Це такий кросплатформений, такий, знаєте, застосунок великий, який там включає відеодзвінки, і, значить, держуслуги на кшталт нашої дії, і месенджери, і, значить, що там ще в них є, і платіжні, значить, розрахунки і так далі. Тобто така, знаєте, масштабна мережа, яка бере під контроль Російської Федерації все. Але для військових потреб вона не годиться, вона для цього не пристосована. І коли Макс нав'язують, значить, замість Телеграму, ну, російське, значить, ці всі військове середовище, воно бунтує проти цього і, значить, каже про те, що залиште нам Телеграм, бо він був і захищений, і оперативний, нормально працював, і ми могли там, значить, обмінюватися інформацією. Зараз цього не буде, це теж буквально б'є їм дуже сильно по їхніх можливостях щодо зв'язку, передачі даних, управління, керування і так далі. Тобто Телеграм теж вони дуже широко використовували.
Угу. Буквально хвилина у нас лишається, але ось ця військова специфіка комунікації, якою вона є. Тому що одна справа, коли, наприклад, Макс контролюється і вони не можуть е, без контролю, знаєте, з Кремля публікувати якісь там свої припущення, ті самі зет-воєнкори. Це, це зрозуміло, це питання пропаганди. А от питання військової комунікації, тут буквально хвилинка.
Я так розумію, що просто сам, сам двіжок цього Максу, він дозволяє оперативно здійснювати цей обмін інформації. Є там закриті канали на Телеграмі, ми це ми теж можемо на, скажімо так, своєму рівні, на рівні цивільному теж створити закритий канал в Телеграмі, обмінюватися там інформацією оперативно.
Угу.
Особливо, якщо є Starlink, який забезпечує хороший доступ до інтернету, ми бачимо, ми розуміємо, що можна дуже оперативно і записати голосове повідомлення, його передати, і, значить, сфотографувати теж передати, і обмінюватися, значить, в чаті інформацію. Очевидно, Макс цього не дозволяє через специфіку своєї роботи, специфіку, значить, своєї платформи. Ну, але як він працює, цей Макс, ну, я просто не знаю, тому що чудово розумію, що ми до нього, до нього, ми до нього не маємо доступу.
Угу. Ну так, ну але ми можемо орієнтуватися принаймні на ті нарікання, які зараз надходять від росіян, і з приємністю спостерігати за цим. Денис Попович, я вам вдячний за розмову. Військовий аналітик з нами наживо. За коротку мить будуть новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.